Е, Фільтраційна система, якого вона потребує обслуговування і наскільки часто потрібно міняти ці фільтри, тому що ми прекрасно знаємо, що тут можна поставити фільтра, е, другу форточку відкрити, і воно пішло на людей. Для того, щоб економити фільтри і знову ж не вкладати в підприємство. То як ми можемо цій людині повірити, коли вона зекономила на людському здоров'ї?
Виробник е, говорить, при нормальних умовах експлуатації заміна фільтрів має відбуватися на протязі чотирьох-шести місяців. Ми будем, не будемо тягнути до останнього, ми можемо на, тр- на протязі трьох місяців його роботи його міняти.
Е, Фільтр і робота вартує.
Ну, ціну на для чого вам оголошувати ціну?
Ну, нам, нам потрібно знати ціну, тому що коли обладнання коштує грошей, то його ніхто не ставить. Якщо фільтр дорогий, то ми можемо бути впевнені, що його не буде.
Якщо брати все,
Може, ми громадою зберемо гроші?
Ага, і дамо на Може, ми скинимся.
Да. як, якщо брати, якщо взяти цілу, цілу установку, всю установку, вона коштує сто п'ятдесят тисяч євро. А саме після неї установлення, сама заміна цих фільтрів на протязі там трьох місяців, як ми плануємо їх міняти, це буде вартувати півтора тисячі доларів. Сам фільтрувальний елемент.
Мені здається, що ми, е, е, нас розведуть. Бо, е, я знаю, що ми хочемо йти на компроміс.
Якогось спеціаліста треба
Без комісії нічого вони щоб не робили, все робили про комісію. Все те, що вони роблять без комісії, нічого з цього не буде. Це буде повний обман і відтягування часу.